дев'яте вересня – дата, що залишила гіркий слід в історії України. Саме в цей день тисяча дев'ятсот сорок четвертого року в Любліні було підписано угоду між радянською та польською владою, яка призвела до примусового виселення понад сотні тисяч українців з їхніх історичних земель.
Коли йшло виселення, то людей виселяли переважно на півдні України. Місцеві приймали їх дуже критично і дуже так обережно, тому що нові роти приїхали на ці території, і люди бачили про те, що їх обманули банально.
Люди, вигнані з рідних земель, щоб зберегти власні життя, шукали прихистку на заході України, каже Петро Куделя.
Маса інших їхали возами ночами аж на ці території. Коли приїхали на Волинь, пішло про те, що по Бугу війська ен ка ве де, переїхати Буг вже неможливо, його перекрили повністю і треба десь осісти. І маса людей осіла Рівненщина, Волинська область і Тернопілля. Основна маса тих, хто були виселені з Холмщини, вони саме є ну, Рівненської області, Волинської і Тернопільської. Тому, коли мова йде про ситуацію нашої області, орієнтовно кожен шостий, кожен п'ятий має коріння з тих земель.
Галина Власюк, уродженка Влодавського повіту Польщі, з болем згадує ті часи, коли була ще малою.
Я, яка народилася на початку листопада тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, вже двадцять першого листопада у віці десять днів від роду почала свій тернистий шлях у товарняку разом із коровою, яку дозволили взяти, щоб немовля мало молоко. Ночували на кладбищах, щоб злодії не дограбували. Я зростала часто в полатаному одязі і взутті, але вчилася добре.
Щорічно восьмого вересня у День пам'яті українців, жертв примусового виселення, згадують наших співгромадян, які змушені покинути рідні домівки. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.